Пройшов ще один тиждень нашої викачки в Clash of Clans, це тижневий огляд, і давайте поглянемо, що у мене наразі вже є. Ось як бачимо, у мене вже тут залиш... ну, всі удосконалення вже були зроблені, залишається дві хвилини п'ятдесят три секунди до дев'ятого таунхолу. У мене назбиралося досить непогана кількість магічних ітемів, за допомогою яких я буду постараюся швиденько проапгрейдити все те, що дасть мені більше юнітів, більше банок і, відповідно, бути зразу активним для атак, будучи на дев'ятому таунхолі. Ну, а потім будемо потихеньку займатися дефом. Давайте глянемо, тут досить багато чого новенького появляється, а саме нові королева, це прям must have, і арбалети, що прям теж невід'ємна частина дев'ятого таунхолу. Також тут багато всяких різних інших штук, які прийдеться наново викачувати, ну і плюс наступні рівні тих уже існуючих. Як бачимо, бачимо, з дев'ятого рівня також появляється, не говорячи вже про стіни, пастки і тому подібне. Так, ну що ж, ми апгрейднулись до дев'ятого таунхолу. Це момент завжди прям прикольний і класний. У нас квіна появилась, у нас появляються нові е, приколи. Ми, правда, не всі їх зараз виставили ще, тому що лише тепер наш робочий звільнився. Що в нас ще тут? Чорна бомба? Аж дві чорні бомби появились. М-м, це прям класно. Е, так, тут треба зараз вибрати, на що ми будемо витрачати наших робочих, щоб вони вже там займалися своїми справами. Ну, бачимо, що в мене, давайте як мінімум ще стіни появилися. Давайте так прямо з кута почнемо і будемо... Скільки в нас тих стін? Так, досить непогана кількість. Прийдеться всіх їх потім апгрейдити, хоча давайте як мінімум до золотого, напевно, я прям відразу їх апгрейдну, тому що... А нащо нам чекати? А, ну, давай ще раз. Ось так, в принципі, нормально. Потратили трошки грошей, але, в принципі, в нас досить їх непогана кількість залишилась. Ну, в принципі, нові аеродефенси, ну, луч X-Bow, два їх треба буде поставити день чотирнадцять годин чекати. Я не знаю, чи я їх буду зараз ставити, чи, напевно, трошечки почекаю. Квіна є. Ці всі прибамбаси, дриль, навіть Dark Elixir, напевно, я ще не буду ставити. Тут такий, ну, не проблема, а сам факт, що зараз конкретно виставити перше, в плані, щоб продовжувати бути ефективним у, у війнах і тому подібне, нам саме перше потрібно апгрейдити що? Правильно, Війська, як мінімум, ставимо, поставимо зараз цю штуку і, напевно, її використаємо за книжечку. У нас додаткова книжечка звідси є. Я думаю, це буде непогане використання книжечок. Тут що у нас є теж два дні. Віч появиться, відьми. З допомогою відьм можна теж непогано воювати. Тут дракончик появиться. Ну от я не знаю, наскільки він ефективний на цьому таунхолі. Напевно, теж ефективний, напевно, теж його використовується, але, мабуть, вже в подальшому. Так, добре, в нас давайте тут скільки два дні дев'ятнадцять годин, щоб відьму відкрити так само. У нас є по факту дві книжки для цього. Ми, напевно, їх і використовуємо. Давайте. Тут ми е, підняли відьму. Наступний рівень. Уху. Три дні для Lava Hound. Ну, я Lava Hound, напевно, зараз не хочу. Насправді, Lava Hound — це досить хороший юніт, я не спорю. Це юніт прям потрібний. Але, ну, чи мені воно хочеться ним воювати, не знаю. Дивіться, у нас ще це треба апгрейднути один день. Тут, відповідно, потрібно апгрейднути, тому що, ну, а як без цього? Два дні ми, звичайно, чекати не будемо. Давайте тут е, уже заберемо наші призи. Напевно, це. Давайте сюди. Тут, в принципі, з цього всього ось так, ось так, ось так. Забираємо. Єй! Congratulations. Так, тут більше нічого. Все, ми все забрали, тут більше нічого не можна нікуди подивитися. Ну, буває. Так, добренько. Е, також у нас ще є тут баночки. Ми можемо їх викупити. Давайте глянемо. Ага, де наша лабораторія? Блін, не на базовій розстановці не видно. Ага, в нас ще тут вивчається цей. Ну, в принципі, скільки апгрейд тебе коштуватиме? дев'ятнадцять один. Ну, ми її просто поставимо на апгрейд. І хай собі апгрейдиться потихеньку. І хай собі е, потихеньку апгрейдиться, да, ми пропустимо трошечки часу. М-м, не хочеться просто книжку на неї використовувати. Можна буде використовувати буст і прям зранку вже м- нормально. Думаю, так ми і зробимо. Так ми і зробимо. Заодне, от ще один робочий у нас зараз вивільниться, напевно. Е- напевно, напевно, так ми і зробимо. Окей. Давайте цього, звичайно, за книжечку. Так, наступного рівня, <laughs> надіюсь, не буде. Прекрасно. А цього робочого, ну, блін, хочеться і оцю штучку взяти.
І оцю штучку насправді хочеться взяти. І от що важливіше, я навіть не знаю, Baby Dragon, напевно, найважливіший. Також е, варто апгрейдити ці споруди. Вони зараз теж досить непогано будуть нам приносити кількість. Ну, давайте ще глянемо, що у нас залишається. Дрилька, різні дефи. Ну, X-Bow, блін, X-Bow хочеться поставити один день. Чекати будемо. Саме головне зараз викачати юнітів, якими ми будемо воювати. Ну і знову ж таки, <laughs> ще лагерей. Треба кожен лагерь, у мене зараз їх скільки є, чотири лагеря. Ще їх потрібно буде апгрейднути. Ну да, коротше. А, та ще й Clan Castle треба буде апгрейднути. Йой-йой-йой-йой, як багато всього нам потрібно зараз буде тут апгрейднути. Так, добре, що сториджі не треба буде аж на одинадцятому рівні, ну але зато нам додавалося ці, які нам прийдеться апгрейдити. Це я не думаю, що нам прям швидко прийдеться апгрейдити. Навряд чи воно до нас дойде. Зараз можемо поставити сюди, щоб банку додатково мати. Банка додаткова для того досить непогана. Ой, не знаю, напевно, все ж таки Baby Dragon хочеться мені. Так, давайте. Baby Dragon, тут ще враховуючи, що наш елексир тратиться, Baby Dragon нам точно буде потрібен, і чим швидше ми його дістанемо, тим краще. Відьом ми вже дістали, і Lava Hound. От Lava Hound я не дуже часто буду використовувати, принаймні на початку. Все ж таки це більш таки специфічні атаки. А, ну, не знаю, не знаю, можливо, просто, ну, в мене просто зараз немає можливості, книжок ж додаткових в мене нема, що в мене там лишилося з по книжок, по книжкам. М-м, ті, ну, в принципі, удосконалення, удосконалення і все. В принципі, більше нічого такого нема. Деякі карти, ці баночки є, щоб там бустити героїв. Ну, в принципі, можливо, їх буду використовувати, щоб там атакувати більш ефективніше. Так, а на цьому, в принципі, все по нашому удосконаленню. Ось таке за тридцять днів ми добилися до цього. Давайте трошечки екскурс в кланові війни. Ось остання війна, яка в нас була. За цей час відбулося ще дві війни. І тут, в принципі, війни поки що у нас восьмий таунхол і попався нам восьмий, ми на двадцять п'ятому місці. І тут бачимо, ми двадцять п'яте місце закрили. Давайте швиденько глянемо. В принципі, мій улюбленіший стек на восьмому таунхолі – це Хоги, це Пека, ну і один голем. В принципі, виманюємо Clan Castle. Виманивши Clan Castle, відводимо його в сторону, знищуємо і далі просто по класиці зачищаємо невеличку територію. Тут, напевно, я неправильно запущу зараз, а ні, правильно запустив їх. Пеки щось заходить, ну і відразу залітають наші хоги під двома хілами з З королем. В принципі, я не бачу, щоб о, як, оцим составом якимось чином програти на восьмому таунхолі. В принципі, ми тут заробили м- свої зірочки. І ось тут, до речі, з цією, з цим, з цією війною була така дивна штука. <laughs> Зараз не дивна, зараз скажу. Так, тут, в принципі, така ж сама розстановка, атака така ж сама відбулася, зачистка, пека, потім в якийсь момент запускаєш просто своїх хогів, і хоги далі все зачищають, прокидаєш їм хіл. Якщо є скелетики, то закидаєш їм яд, і вони так нормально труються. Тут я кинув на короля, тому що скелетики, напевно... А, ні, були ще десь там скелетики, але це вже таке. Ось, а щодо війни, як бачите, тут ми виграли вісімдесят сімдесят дев'ять, на останніх кроках тут відбувалася така жесть. Е, от коли війна вже майже закінчувалась, бачимо, вони проводили свої останні атаки і якраз забирали всі зірочки, тобто приспали нашу пильність. І в кінці е, просто забрали по максимуму зірочок. Оцей чоловічок лише не зміг, будучи шостим, е, забрати тринадцятого. Йому там часу реально не вистачило, щоб забрати дві зірочки, і, він, і вони би виграли. Тобто завдяки їм ми по факту отримали перемогу. Чому я так кажу? Тому що, дивіться, в нас не закриті два нижніх восьмих таунхола. Тобто хтось пролінувався і не проатакував, і тим самим подарували нам перемогу. Ще якщо, давайте глянемо в статистиці, ще була ще одна війна, Варлок. Ну, в тій грі в нас теж було е, свій нюанс. У нас мені попалися знову ж таки восьмі таунхоли, з чим я прям тішуся, тому що це е, суперник, якого я можу осилити, ніхто мене не мусив перекривати, і я якусь користь команді приносив. А тут, бачите, ми отримали одні й ті ж самі кількість зірочок, але виграли по м- кількості зруйнованих зруйнування. І там був остання, була остання атака, яку ми прям дивилися чуть не всім кланом, щоб добити оці очки. Там третій номер на третього номера нападав, і там єдине було, щоб він трошечки більше процентиків накинув, і бачите, успішно ця атака, ця війна була прям прикольна, напружена. Ось тепер, напевно, все. Що я далі? Продовжую викачку. Багато що на дев'ятому таунхолі є і треба викачувати. Ну, саме перша ціль – це викачати те, чим будемо атакувати, тобто це кемпи, це е, нові юніти, лабораторія обов'язково, щоб в лабораторії прокачувати своїх юнітів, використовуючи баночки бусту.
Відповідно, нові юніти. А вже далі будемо ставити на постійний прокачку королеву і потім короля. Я от не знаю, напевно, я буду спершу викачувати королеву, а потім тим самим робочим буду викачувати короля. Буду дивитися, як по дарку піде. Можливо, буду їх двох разом качати, тому що в подальшому буде ними легше е, атакувати і заробляти. Ну і, звісно, потім X-Bow, потім оці всі теж будівлі треба буде виставляти, а вже потім колектори, і це все е, продовжувати викачувати. В общем, гра не обридла, дуже інтересна, все поки що не набридає, все ще й досить цікаво. Ну і знову ж таки, враховуючи, що сьогодні лише тридцятий день, а ми вже знаходимося на дев'ятому таунхолі. Це класно, це класно. Тобто раніше на це приходилось потратити все ж таки більше часу. На цьому дякую, що дивились. Слава Україні і чекайте до наступного огляду тижневого.